Всім привіт! Ви на каналі Качині Лапки. У цьому відео я покажу, як зробити ось такі гарні ялиночки з гофрованого картону до свята Нового року. Беремо гофрокартон з будь-якої непотрібної коробки. На одну ялинку я використовую картон розміром дванадцять на двадцять сантиметрів. Ви можете взяти будь-який інший розмір. Верхню сторону розділяю на дві однакові частини. У моєму випадку відмічаю шість сантиметрів. Від цієї точки проводжу лінії до нижніх кутів, формуючи силует ялинки. Далі вирізаю основу. Таким чином я вирізаю три основи для ялиночок. Беремо шпагат або іншу товсту нитку та за допомогою клеєвого пістолета обмотуємо ялинку, фіксуючи нитку клеєм. Це найцікавіший і дуже творчий процес, адже обмотувати можна як завгодно, у будь-якій послідовності. Головне, щоб вам подобалося. Обов'язково закріплюйте нитку з усіх сторін, щоб вона не з'їжджала і не звисала.
Відрізаємо зайву нитку та акуратно фіксуємо її ззаду. Таким чином обмотуємо всі ялинки, а далі не менш цікава частина, адже ми будемо їх прикрашати. Прикрашати ялинки я буду за допомогою декоративного скотчу. Ви можете використовувати все, що маєте під рукою: картон, фоаміран, фетр, намистини, бусини, будь-які дрібні декоративні елементи. На скотчі малюю коло за допомогою невеликого предмета. Вирізаю і отримую ось таку прикрасу для ялинки. Таким чином роблю багато різнокольорових декоративних елементів. На верхівку приклею зірочку та декорую ялинку круглими прикрасами. Далі прикрашаю всі три ялиночки.
З картону, що залишився, вирізаю трикутні підставки для того, щоб ялиночки стояли. Знизу шість сантиметрів, збоку відмічаю чотири сантиметри. Проводжу лінію та вирізаю підставку. Роблю підставки для всіх ялиночок. Приклеюю їх ззаду за допомогою клейового пістолета. І все готово. Ось так просто і швидко можна прикрасити дім до свята та створити незабутню новорічну атмосферу.